Добрий день, малята, добрий день. Діти, а хто це до нас завітав сьогодні у гості? Дивіться, та це ж ведмедик. Привіт, ведмедику. А потанцюй, будь ласка, з нами.
До ведмедика прийшли, танцювати почали, від ведмедика пішли, танцювати почали. Ручками поплещемо, весело поплещемо, ніжками потупаєм, гарно так потупаєм. Ти, ведмедик, не зівай, разом з нами покружляй. До ведмедика прийшли, танцювати почали, від ведмедика пішли, танцювати почали. Ручками поплещемо, весело поплещемо, ніжками потупаєм, гарно так потупаєм. Ти, ведмедик, не зівай, разом з нами пострибай. До ведмедика прийшли, танцювати почали, від ведмедика пішли, танцювати почали. Ручками поплещемо, весело поплещемо, ніжками потупаєм, гарно так потупаєм. Ти, ведмедик, не зівай, наших діток доганяй.
Видатний український композитор Віктор Косенко дуже любив дітей і написав для вас, малята, дуже багато красивої і цікавої музики. В музики, як і в людини, може бути настрій веселий або сумний. Ось послухайте, будь ласка, малята, і ведмедик теж послухає, бо ця музика саме якраз і про нього.
Привіт, малята! Сьогодні ми будемо грати з ведмедиками. Як чудово, коли поруч із нами наші улюблені іграшки. Які емоції вони можуть в нас викликати?
Сьогодні ми прослухаємо музичні твори великого українського композитора Віктора Косенко, а саме «Купили ведмедика» та «Не хочуть купити ведмедика». Приготуйтеся слухати уважно та відгадувати, який твір саме зараз звучить. Дуже сумна мелодія. Так, це твір «Не хочуть купити ведмедика». Ось це вже інша справа. Весела. Хочуть купити ведмедика. Ось ми з вами і пограли. А тепер я вас запитаю, хто композитор цих творів? А як ці твори називалися? Дякуємо за гру. Усім гарного настрою, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки.
Ой, діти, здається, ведмежатко заснуло наше. Нам буде сумно без нього, правда? Але я знаю одну пісеньку, яка його точно розбудить.
Є у лісі ведмежатко, дуже-дуже любить мед. І малинку, й полуничку він куштує на обід. Ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням. І малинку, й полуничку він куштує на обід. Має бурий кожушок.
Косолапий наш дружок. Якщо буде він голодний, то розлютиться бігом. Топ, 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 топ. Якщо буде він голодний, то розлютиться бігом. Він ховається в берлозі аж до теплої весни, бо зимою ведмежатко бачить кольорові сни. Люлі, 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 бо зимою ведмежатко бачить кольорові сни. Прокидайся, ведмежатко, досить тобі спати, готуватись до зими треба й запасатись. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок, готуватись до зими треба й запасатись.
Дивіться, діти, наша ведмежа знову прокинулася. Йому сподобалася наша пісенька. У ній є 4 куплети із приспівами. Зараз ведмежа постукає вам ритм зі словами першого куплету. Є у лісі ведмежатко, дуже-дуже любить мед. І малинку, і полуничку він куштує на обід. Ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням. І малинку, і полуничку він куштує на обід. Ось який молодець. Ну що ж, ведмежа показала нам ритм, а ми тепер співаємо цю пісеньку. Повчимо трошки. Я співаю, а ви слухаєте, не співаєте, а потім повторюєте за мною. Є у лісі ведмежатко, дуже-дуже любить мед. Ваша черга. І малинку, І полуничку він куштує на обід. А тепер приспів до першого куплету. Слухайте уважно. Ням, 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 ням. І маленьку й полуничку він куштує на обід. Ваша черга, повторіть, будь ласка, приспів. Молодці. Що ж, діти, а тепер вчимо другий куплет. Починаємо. Має бурий кожушок, косолапий наш дружок. А тепер ви, будь ласка. Якщо буде він голодний, то розлютиться бігом. Топ, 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 топ. Повторюємо, будь ласка. Якщо буде він голодний, то розлютиться бігом. Повторюємо. Молодці, діти! Третій та четвертий куплети вивчимо на наступному занятті з вами. Ми з ведмедиком будемо чекати на вас. До побачення!